У сезоні 92-93 київське «Динамо» вперше завоювало золоті медалі чемпіонату України. До тріумфу команду привів новий тренер Михайло Фоменко. Чемпіонство дозволило динамівцям взяти участь у своїй першій лізі чемпіонів.
«Динамо» розпочинало з першого раунду, і жереб був суворий, вони отримали Барселону. Нагадаю, у сезоні 91-92 кияни зустрічались вже з Барселоною. Відео про цей євросезон ви можете знайти на каналі. Зараз тільки скажу, що кияни програли двічі і не забили жодного голу.
У порівнянні з минулим сезоном основний склад «Динамо» втратив кількох гравців. Дем'яненко завершив кар'єру, Яковенко відправився грати у Францію, а Цвейба в Росію. Якихось важливих придбань на трансферному ринку у «Динамо» не було. Барселона була надзвичайно грізним суперником. У складі синьогранатових у першому матчі в Києві грали такі футболісти, як Хосеп Гвардіола, Рональд Куман, Йон Гойкоечеа, Хрісто Стоїчков, Мікаель Лаудруп. Не зміг взяти участь у київській грі бразильський бомбардир Ромаріо. Керував командою великий у минулому футболіст, а у ті часи успішний тренер Йохан Кройф. Наставник Барси був переконаний у перемозі своєї команди. Його не тривожила навіть відсутність Ромаріо. Однак вже на п'ятій хвилині матчу кияни шокували гостей. Леоненко наздогнав м'яч на правому фланзі, обіграв захисника і видав передачу на Шкапенка, який головою відкрив рахунок 1-0. Павло Шкапенко вивів київське «Динамо» вперед вже на початку гри. Один з лідерів Барселони Хосеп Гвардіола намагався підтримати своїх колег і, здається, у нього це вийшло. На 20-й хвилині каталонці організували небезпечний момент біля воріт Кутєпова. М'яч після удару гравця Барселони влучив у руку Мізіну. Арбітр вилучив гравця і призначив пенальті. Звісно, суддя міг і не карати Сергія так жорстко, однак у нього вже була жовта картка, яку футболіст отримав вже на 4-й хвилині гри, тому вилучення було неминучим. До м'яча підійшов Рональд Куман і впевнено реалізував пенальті. Нічия 1-1, і більше години ігрового часу киянам довелося грати у меншості. Однак на рішучість динамівців це ніяк не вплинуло. Наприкінці тайму Леоненко вивів Шкапенка на ударну позицію і захиснику залишалося тільки сфолити. Суддя впевнено вказав на точку, а Леоненко не менш впевнено реалізував пенальті 2-1 на користь «Динамо». У другому таймі Барселона намагалась зрівняти рахунок, але на 55-й хвилині українці знову забили. Після подачі з кутового м'яч перелітав від одного футболіста до іншого, поки Леоненко не відправив його у ворота. 3-1. Знаєте, сьогодні можна по-різному ставитися до Віктора Леоненка, але заперечувати його талант точно не варто.
Ось так київське «Динамо» у першому матчі святкувало перемогу з рахунком 3-1, і керівництво клубу настільки надихнуло, що пообіцяло футболістам за прохід Барселони 300 тисяч доларів. Я нагадаю, тоді вже президентом клубу був Григорій Суркіс, і київський клуб, звичайно, дуже потребував цих грошей, які давала Ліга чемпіонів. Залишалася тільки дрібниця – пройти Барселону на Камп Ноу.
У другому матчі в старті вийшов Ромаріо і вже на початку гри міг відкривати рахунок. М'яч після його удару потрапив у поперечину. Динамівці теж мали свій момент, не вистачило точності. Вже у наступній атаці Барса ледь не відкрила рахунок. І все це сталося у перші 3 хвилини гри.
Однак на п'ятій хвилині Барселона таки забила. Мікель Лаудруп розпочав атаку в центрі поля, обігрався з Баккеро, Ромаріо дуже елегантно пропустив, і Мікель Лаудруп вже розстріляв голкіпера. 1-0, Барселона виходить вперед.
Ромаріо був одним з кращих на полі і мав нагоду відзначитись, але врятував Кутєпов. Однак вже на 18-й хвилині Барселона забила другий гол. Це Баккеро замкнув передачу зліва. 2-0. Так Барселона за 18 хвилин гри вийшла вперед у цьому протистоянні. У наступній атаці Ромаріо майстерно пошив у дурні безсмертного, але пробив неточно. Думаю, ви вже зрозуміли, що Барселона витворяла з київським «Динамо» у цей день. Важко у це повірити, але динамівці змогли повернутись у гру. На 28-й хвилині кияни вибігли в контратаку, і молодий Сергій Ребров потужним ударом забив свій перший гол у Єврокубках. 2-1. Рахунок, який влаштовував київське «Динамо». Ще до перерви Барса як мінімум тричі могла виходити вперед. В деяких епізодах киян рятував воротар Кутєпов, в деяких гравці Барселони пробачали. Але перший тайм так і закінчився з рахунком, який влаштовував київське «Динамо». Другий тайм розпочався з чергового знущання Ромаріо над безсмертним, однак удар бразильця був неточним. Втім, гол не забарився. Після передачі Кумана зі штрафного Баккеро головою відправив м'яч в сітку. 3-1 і у протистоянні наступив паритет. Чи мали шанс динамівці у цій грі? Ви здивуєтесь, але так. Віктор Леоненко отримує м'яч, обігрує Рональда Кумана та пробиває в кут. Субізарета тільки спостерігає, як м'яч влучає у штангу. На момент Леоненко Барселона відповіла божевільним ударом Хосепа Гвардіоли. М'яч влучив у поперечину, а з добиванням впорався Кутєпов. Продовжував марнувати свої моменти Ромаріо. А на 73-й хвилині м'яч все ж влетів у ворота київського «Динамо». Рональд Куман майстерно виконав штрафний удар. Від живої стінки з динамівців не було жодного толку. Барселона мала шанси збільшити перевагу, але голів у матчі більше не було. Каталонці перемогли з рахунком 4-1 та вийшли у наступний раунд. А київське «Динамо» завершило виступ у Лізі чемпіонів.
Ось таким коротким виявився євросезон для київського «Динамо» 93-94. Я дякую вам за увагу і хочу повідомити, що на цьому каналі з'явилась можливість стати спонсором. Ви можете спонсорувати цей канал і в майбутньому будете впливати, звичайно, на той контент, який буде тут виходити. Дякую за увагу, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, побачимось.